Так, стосовно маячків. Дві кімнати у нас. Бажано, щоб коли ми виставляємо маячки, зараз покажу, щоб маячки проходили з другої кімнати. Тобто тут від кута до кута, тут від кута до кута, а тут бажано, щоб з одної кімнати в другу. Якось ми так виставляємо ось наші ниточки, ось наші маячки. І пішов, пішов, пішов. І тоді вийде у нас цельний маячок. Не буде на дверях ніякого провала, так як цей совпада з цим, цей совпада з цим, цей маячок совпада з цим і з цими. От і все. І так воно чітко і красиво виходить. По ниточкам є там якийсь провтик, може, на якісь міліметри, но міліметр на цих всіх, на цьому всьому об'ємчику такому маленькому, це взагалі ні о чому. Люди сантиметри пройобують десь так. Будь чесним. А тут таке там мікрончик якийсь. І то залімо стяжечку, покажу, як будемо заливати, як процес, потім будемо її чухати. І представлю правило, подивитися, яка буде у нас стяжечка. Всім гарного.